На Сіянській горі, на святій землі, церковці золотом блищила, там матінка Божа віддихала, лежила. Прийшов у дні Ісус Христос, Син Божий. А був то вже день сонячний і гожий. В неділеньку святу сонечко праведне сходило, матінку Божу, що спала, розбудило. Питайся їй: «Ци ти, матінко, спиш? Ци тако й лежиш?» «Я не сплю, а тако й лежу, і на сон свій гляжу. А як спала, то снив ми сі сон, дивний, предивний, явний, приявний, що тебе, сину мій, на муки брали, на хрест святий ручки, ніжки прибивали, терновий вінець на голову прикладали, кровицю з водов з-під ребра пускали, людям пити її давали». Взяла матінка Ісуса Христа під праву ручку і повела го на всьонішну, а з всенішної на утренню, а з утренньої на вечірню, з вечірньої на правовечірню, а з правовечірньої на страсти, а з страстів на суходоли, а з суходолів на море. А на море камінь лежить, а на камени церковці блищить. Церковці святий престол стоїть, а на престолі Ісус Христос лежить. Ісус Христос книжечку читає і до християн промовляє: «Люди християни, не бійтеся меї муки, узьміть Ісуса Христа в руки, взьміть Святе Письмо Старого і Нового Завіту і несіть його по всьому світу. Закажіть старому і малому, середульшому і німому, кающемуся і сліпому. Хто сон Матінки Божої буде знати, того Ісус Христос буде рятувати, той в огни не буде згорати, той на войні в бою не загине, до него Матінка Божа прилине. Того ворог не буде вбивати, той у воді не буде потопати, того нагло звір не зловить і не буде поїдати, той без святої сповіди і закону Божого не буде вмирати. Як з деревці восени буде листок впадати, так Ісус Христос молящемуся буде гріхи відпускати».